Друзі, приготуйтесь, клієнти, у кого є гроші і хто хоче відвідати справжній комфорт в автомобілі. Зараз я вам продемонструю автівочку, яка ідеальна в усьому. Цей автомобіль був імпортовано в цьому році з Америки. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі і приїхав забитим дренажем. Поміняний був блок BCM2, і машина поїхала. На шикарній комплектації, на S-Line Audi Q5 2017 року випуску. Двохлітровий турбобензин. Машина їздить спокійно 190-200 по трасі, не колишиться, тримає дорогу шикарно. Має парктроніки, передні, задні, має камери 360, має отакі слайновські 20 легкосплавні диски і гарну літню гуму. Машинка притонована, має безключовий доступ на кожній дверці, виглядає просто шикарно, просто ідеально. Автомобіль має електропривід кришки багажника, це звичайна кватро-система повного приводу, камера задня, камери бокові. Шторочка в багажнику – це один із небагатьох випадків, коли ми бачимо автомобіль, який приїхав з Америки. Ти докупляв окремо шторку, скажи, будь ласка. Все було, уявляєте, приїхала і шторка, і запаска приїхала. Тобто все, що можна було вкрасти до того, як вона приїхала в Україну, нічого не вкрали, все на місці. Це чудово. З кнопочки закривається автівочка. Багажник автівочки. Переходимо плавно до салону. Вуаля. Салон чорна шкіра. Є килимочки з шильдиком S-Line, щоб не забували, що у нас шикарна комплектація, чорна стеля, панорама, люк, підігріви усіх сидінь. І заднього ряду, і переднього ряду сидінь, тризонний клімат-контроль. Автомобіль має шикарний стан салону. Бо й пробіг то невеликий, 139 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Автомобіль має шкіряне мультикермо з підігрівом, LED приборну щитову панель, датчик світла, датчик дощу, пам'ять сидінь для двох водіїв, датчик сліпих зон, всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом та складанням. Преміальна акустика, Bang Olufsen в цьому автомобілі присутня. Щоб ви розуміли, у нас є підсвіточка оцих накладок на порогі з буковкою S, яка так само нам нагадує про нашу комплектацію S-Line. Тачпад, запуск кнопки, тризонний клімат-контроль, на автоматиці, електроручник, система старт-стоп, Drive Select, можна вибрати режим нашого автомобіля. Тобто вибираємо динамік і все. І поїхали 100-200 вообще по трасі без проблем всіляких. Оце у нас допоміжники наші, це наші асистенти. У нас є сенсор дощу, тобто датчик дощу. У нас є датчик сліпих зон, знову ж таки парктроніки перед-зад, датчик ефективності, асистент ефективності, важко сказати, що це, і допомічник парковки. Тобто автомобіль самостійно зупиниться, якщо ви не реагуєте на сигнали парктроніка, а також якщо ви бачите в камеру, що ви вже приближаєтесь до препятствия, то автомобіль зупиниться самостійно.
Допомога при спуску, що у нас ще? Старт-стоп і спішечки. Шикарний стан, круїз-контролі. Плюс до всього тут можна вибирати, як хочеш собі користуватися LED-щитком. Машина просто в ідеалі, друзі. Просто в ідеалі, без перебільшення. Щойно пробіжався толщиком, вона повністю вся в рідній фарбі, абсолютно. І отак симпатично виглядає. Друзі, ціна буде не дешева, тому що в автомобілі нічого робити не треба. Власник повністю замінив оливу в трансмісії. Це була не часткова, а повна заміна зі зняттям поддону і заміною фільтра масла в коробці. 29,5 тисяч доларів, і вона ваша. Оця красуня, оця Audi Q5 2017 року на S-Line.